Друзі, наша тропічна теплиця живе, процвітає. Але ви пам'ятаєте випадок з нашою папаєю, коли була зламана величезна гілка з великою кількістю плодів? Але на щастя, у нас ще є кілька гілок, на яких ростуть і зріють папаї. І ось зараз ми знову збираємо врожай. Так, да, Я зриваю оцю папаю і буду варити сьогодні варення з нею. Боже, яка така, Який незвичний плід. Да. А чому на одному дереві Оць одна кругла папайка, А, вона а ж... на цьому ж самому дереві. Так, да, он... вона різна різних конфігурацій буває. Бувають гермафродіти. От. От тепер ось дивіться друга форма. У неї форма міняється. Це uh -huh. дуже цікава рослина, де змінюється от, у неї форма. Бачите? Може бути така форма, і може бути така. А ще буває форма, отака зовсім маленька, пряма. Тобто, це дуже дивна рослина. Вона міняє свій пол, вона природний трансвестит. Так що можуть бути ще плоди, які такі закручені і які зовсім не їстивні. Ох ти От, це гермафродітні плоди. Клас, Ну, чекаємо на майбутнє. Ворожає yeah. далі. Папая безперервного плодоношення рослинка, а рядом з нею росте вже її сусідка, і вона вже теж дала плодик один. Це молода сусідка. Це Най... Найсмішніше в ній те, що вона росте в горшку. Колись була посаджена в горшок, але бачите, що mm. трапилося. Пробила горшок, вигнала ось такий стовбур, дала плодик і продовжує рости далі. Ну і ще третя я тут молоденька, але ми вже посадили її в землю. Словом, приїжджайте на бананову ферму в рожни і їжте папаю, купуйте саджанці цих рослин.